Казка "Біляночка і Розочка". У жінки було дві дочки – Біляночка і Розочка. А в саду росли два кущі, на яких розпускалися білі і рожеві троянди. Дівчатка були розумні, слухняні і всюди ходили тільки разом. Вони часто гуляли в лісі, збирали квіти, і жоден звір їх не боявся. Іноді їм доводилося ночувати в лісі. Вони лягали на мох і спокійно спали. Вранці, прийшовши додому, прибиралися в будинку. Увечері, замкнувши двері, дівчатка сідали біля матері, і вона читала їм книжки. Одного вечора хтось постукав у двері. Розочка відкрила двері і скрикнула. Це був ведмідь. Він сказав, що нічого поганого не зробить, а просто промок, замерз і прийшов погрітися біля вогню. Коли дівчатка перестали боятися ведмедя, то стали з ним грати і мітлою вибивали сніг з вовни. Ведмідь був задоволений. З цього часу він щодня приходив в будинок до Біляночки і Розочки. Настала весна, і ведмідь сказав дівчаткам, що він іде, і все літо його не буде. Йому треба сторожити скарби від злих і підступних карликів. У зимовий час карлики не можуть вибратися зі своїх підземних печер, а влітку земля відтає, і вони виходять з печер, крадуть скарби і ховають їх у себе. Дівчата попрощалися з ведмедем, і він пішов до лісу. Біляночка і Розочка пішли в ліс збирати хмиз і побачили маленького дідка карлика, який бігав навколо колоди. У щілину дерева, що впало, потрапив кінчик бороди. І карлик не міг її витягти. Одна дівчинка дістала ножиці і відрізала шматочок застряглої бороди.
Карлик злобно подивився на Біляночку та Розочку, схопив мішок із золотом і, лаючись, втік. Через деякий час дівчатка пішли ловити рибу. Біля струмка вони побачили того ж злого карлика. Карлик ловив рибу, і його борода зачепилася за вудку, на яку потрапила велика риба. Вона тягла карлика в воду. Біляночка знову витягла ножиці і відрізала шматок застряглої бороди. Карлик злився, що його борода стає все коротшою. Потім схопив мішок з набитими перлами і зник за великим каменем. Ту ж мить пролунав крик, і великий птах схопив дзьоб карлика. Дівчатка поспішили на допомогу і відбили карлика у птиці. Маленький карлик знову вилаяв своїх рятівниць і зник за камінням. Продовжуючи шлях, дівчата побачили старого знайомого, який витрусив з мішка коштовності і милувався ними. Раптом з лісу вискочив ведмідь і кинувся на карлика. Той голосно кричав, а ведмідь ляснув карлика лапою. В ту ж мить він перетворився на молодого королевича, одягненого в усе золоте. Виявилося, що карлик його зачарував, і він став ведмедем. Колишній ведмідь взяв за дружину Біляночку, а його брат одружився з Розочкою. Кінець казки.